І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку ми сьогодні з вами поговоримо, не знаєте, поки не підписуйтесь на наш канал, не поставити лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні я вам розповім про ось таку дуже прикольну книгу, яка зветься "Зізнання книголюба". Написав і намалював її Грант Снайдер. Мені ця книга дуже сподобалася, як трохи книголюба. В цій книзі розповідається, типу, про нього, тому що він був автор і книголюб, так як про нього і про остальних людей як книголюбів. Тут, типу, на першій сторінці він зізнається, що в нього є, типу, що він постійно нюхає старі книги, або він постійно купляє нові книги, або він використовує як закладку до книги всі речі. Тут навіть є малюнок. Типу, <laughs> як закладка використовує дуже багато речей. Там був і кіт, і горщик. Ну, дуже багато. Або що він читає замість спілкуватися з людьми, і, типу, багато ще таких речей. Він дуже любить дощ, і він навіть судить людей за їхніх книжкових полиць. І в нього є проблеми, типу, що він постійно купляє нові книги, не купляє якісь солодке або якісь речі, він купляє книги. І він думає постійно, що йому треба більше і більше і більше книжок. І в нього є в самого така полиця велика, і там такі книги, типу дуже стара, або не дуже, яка йому сподобалась, або дуже велика, яка не вміститься в руку, та яка не випаде з руки, і типу того. А як книголюби, вам ця книга точно сподобається. Тут розповідається про різні проблеми, тут є дуже багато малюнків, і навіть я, яка, ну, люблю книги, але не так, щоб я була в них книголюбом, то мені теж ця книга сподобалась. Я вам раджу її прочитати. І не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. Ну а всім па-па-па-па!